Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком Л. Послухайте уважно. Коли пішли копати, забули про лопати. Узяли лопати, почали копати. А допоможе нам в цьому лисичка. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за лисичкою. Коли пішли копати, забули про лопати. Узяли лопати, почали копати. А тепер трошки швидше. Коли пішли копати і забули про лопати, узяли лопати і почали копати. А тепер дуже швидко. Коли пішли копати і забули про лопати, узяли лопати, почали копати. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашій лисичці дуже сподобалось. До побачення!